Трансформери. Енергон. Армія обманоїдів.
He looks bad.
Погані справи.
Landmine, take Jetfire directly to Ocean City and put him in sickbay with Roadblock.
Міновику, відвези блискавку до Океан Сіті та поклади його у шпиталь з відбійником.
What about you, Rodimus?
Гаразд. А як же ти, Родімусе?
I'm heading back through the space bridge, and I'll catch up with Cliffjumper as soon as I can.
Я повертаюсь назад через космічний портал і приєднаюсь до скелелаза.
I just hope
Сподіваюся, Оптімус зможе за нами пробитись.
Це за тебе, брате.
Суперіоне Максимус, я піду за Гальватроном, ти йди за Кікером. Так, сер.
And good luck.
Удачі. Гальватроне!
Тобі кінець, Оптімусе. Нарешті, ти тікаєш. Немає нічого кращого, ніж полювання. Гальватрон, гіперрежим. Прощавай. Попався.
Ви знищили Оптімуса, сер.
Цей недоумок заплатить за те, що втрутився. Шестистріле, скільки разів я казав тобі не втручатися. Через тебе мій головний ворог утік з-під самого носа. Бери Скорпінока та Конструктікона і розшукайте там Оптімуса.
Так, сер.
Оптімус досі живий.
Прошу уваги. Коли потяг прибуває на станцію, будь ласка, не заходьте за білу лінію. Приготуйтеся отримати, мерзотники.
Тут не місце теріконам.
Гаразд, хлопці, будьте напоготові. Лишилося дві станції. Обов'язок кличе, Арсі. Скоріше до роботи.
Вітаю вас, пасажири. Сподіваюся, ви добре проводите час.
Гальмуй!
Що таке, Кікере? Це ще не наша зупинка.
Я знаю.
And I'll bet you anything the Decepticons are lying in wait for us at the next station.
Гадаю, обманоїди вже чекають на наступній станції.
I've got a better
У мене є кращий план.
Непогано.
Hotshot, contact Optimus.
Жаростріле, зв'яжися з Оптімусом.
Але так ми викажемо свою позицію.
Саме так. Вітрокриле. Ти цілий? Він перейшов у стан сну.
Оптімусе, прийом, Оптімусе.
Жаростріле, де ви?
Ми на станції південніше станції біля вежі. Можеш сюди прийти?
Це неможливо. Жаростріле, ви з Кікером виконуйте накази.
What's holding him up?
Чого він затримується? Що він робить?
What is he doing? Ask him what's going on out.
Спитай його, що там відбувається. Трохи поранили в ногу, але все гаразд. Шукай свою сім'ю, Кікере. Але ж, Оптімусе, ти повинен їх врятувати. Я піду.
Так, гарна думка.
Давай, Кікере, уперед.
Right.
Так.
He said a leg?
Він сказав, поранили в ногу.
Так, і що?
Hang on, Omega.
Чекай, Омего Величний.
Okay, here's the deal.
Зробимо так, ти йди вперед.
You go on ahead.
Куди, Кікере?
This tunnel leads to an industrial complex.
Цей тунель веде до промислового комплексу. Промислового?
There's something there I want you to take to Optimus.
Там є дещо, що ти повинен віднести Оптімусу. Гаразд.
Optimus can be so stubborn.
Оптімус такий упертий.
Yes, he's in charge, but that doesn't mean he has to go it alone.
Так, він головний, але це не означає, що він діє самотужки.
He's always putting himself in the line of fire to protect everyone else.
Він завжди наражає себе на небезпеку, щоб захистити інших.
It's time we take care of him.
Цього разу ми його захистимо.
After all, well, kind of like a father to me.
Крім того, він мені, наче другий батько.
Наглянь за ним, Омего величний. Покладися на мене.
Я не знаю, нам сказали.
Я не знаю, нам сказали.
Обманоїди програли.
Обманоїди програли.
Свята іскра. Ми трохи спізнилися, хлопці. Вони напали на медичний центр. Час показати цим обманобоким, хто такі команда Залізошкура. За мною, хлопці!
Допоможіть нам.
Не хвилюйтеся, лікарю, зараз ми допоможемо.
Швидше, головогруз та його хлопці застрягли всередині.
Стріляйте усе, що рухається, хлопці.
Тримайтеся, лікарю.
Краще готуйте важку артилерію, готові чи ні? А я йду. Залізошкур. Турбоатака.
Оце так.
Дивовижно. Погляньте на дула, аж палають.
Краще б дивився, куди стріляє.
Оце так бій. Ну, ще трошки. Бовдур. Як ти смієш мені не підкорятися? Але ж, сер, спробуй ще раз шестистріла, і тобі кінець. Гаразд, натяк зрозумів. Тоді я нічого не буду робити. Мерзотник. Я йду. Головогрузе, як там хлопці?
Просто чудово, залізошкуре. Всі видужали та готові до бою.
Будь ласка, сер, ви лякаєте решту пацієнтів. Ведіть себе згідно віку.
Не треба жалітися, сестро.
Залізошкуре, що відбувається на Кібертроні? Так, і як там Родімус? Куди вирушили обманоїди? Як там тримається енергонова мережа? І що з Кікером? І як його сім'я? То ти скажеш нам, що там з Оптімусом найкращим? Що відбувається? Що? Краще замовкніть і слухайте.
Залізошкуре, ми тебе обожнюємо.
Ти вселяєш у нас силу?
За тобою ми підемо будь-куди.
Що з ними сталося? Напевно, в них схеми підгоріли.
Хто-небудь бачив медсестру? Годі панькатися з недоумками. Накопаємо енергону.
Так, ви куди?
Кікере, я відчуваю твою присутність.
Ось ти де, Оптімусе. Хочеш загинути, захищаючи своїх нікчемних прислужників? Нехай буде так.
Вітрокриле. Суперіоне. Сам на сам. Згодний, Гальватроне?
Чом би ні? Усе одно мені знищувати всіх кіберів. І це все, на що ти здатен? Гру закінчено.
Так, саме вчасно. Вогонь. Тепер це вже особисте. Омега величний. Оптімус, з'єднуюсь. Вогонь 1, з'єднатися. Вертоліт 2, з'єднатися. Копач 3, з'єднатися. Субмарина 4, з'єднатися. Оптімус, з'єднання завершено.
Ти просто пародія на справжнього вояка.
Кікере, а це для тебе.
Ти відчуваєш?
Так, дуже чітко.
Моя навігація підказує, що ми вже майже там. Приготуватись?
Вперед. Не спиняти вогонь. Суперіоне, я вже йду. Трансформуюсь. Омега величний. Дякую, Омего.
Будь проклятий, Оптімусе. Ану, підходь. Непогана спроба, Оптімусе, але ти програв.
Сподіваюся, в тебе є медичне страхування. Скорпіноку.
Так, сер. Терікони в атаку.
Давай, Оптімусе, зараз тобі буде кінець.
Я досі чую запах маминих страв. Це місце порожнє. Мабуть, вони втекли.
Куди? Може, в центр керування?
Напевно, до ядра.
Тоді давайте проб'ємо собі тут дорогу.
Точно. Що це було?
Чого ти чекаєш, Оптімусе? Але, гадаю, це не має значення. Розумієш, останнім часом усе йде, як мені потрібно. Наприклад, я вкрав цілий кібертрон у людей, і ви, нікчемні кібери, вже майже знищені. Рано чи пізно хтось знайде твоє нерухоме тіло, а коли знайдуть, я буду тут, як тут, щоб дати їм прочухана. Отже, Оптімусе, ти визнаєш свою поразку? Шкода, але, здається, сьогодні твій останній день. Я цього не дозволю. Схоже, сьогодні твій останній день, Гальватроне. Мені вже остогидло воювати з таким мерзотником, як ти. Цьому треба покласти край. І команда Залізошкура про це подбає.
Так.
Бовдури, як ви смієте протистояти мені? Терікони в атаку! Що?
Просто обожнюю полювання на теріконів. Трансформуюсь. Головогруз, з'єднуюсь.
Блукач, трансформуюсь!
Почнемо?
Уперед! Вогонь! Усім стріляти! Ну все, ігри закінчилися, Оптімусе.
Навіть не думай.
Міцноруче, дай Оптімусу підзарядку.
Енергонова зірка.
Вітрокриле, час трохи підживитися.
Дякую, міцноруче. Мені це допоможе.
Ти знаєш, що робити, Вітрокриле?
Так.
Оптімус найкращий.
Вітрокрил. З'єднуємось.
Оптімус, з'єднання завершено. Метеоритна атака. Гальватроне, ні.
Будь проклятий, Оптімусе. Непогано, друже. Але це ти востаннє мене здолав. І не забувай, що я керую Кібертроном.
Що? Залізошкуре?
Відступаємо, хлопці, це енергоновий газ. Ви трохи спізнилися. Шестистріле, прийом. Шестистріле. От пустоголовий недоумок. Міраже, руйнівнику, вертихвосте, де ви?
Okay.
Гаразд.
Just remember to be careful, fellas.
Тільки не забувайте бути обережними, хлопці, одна помилка і нам кінець.
One slip and we're done like dinner.
Що ці телепні роблять, недоумки? Мені потрібне прикриття, негайно.
Що таке, Гальватроне? Твої вояки тебе покинули?
Ах ти мерзотник.
Гальватроне, чекай. Ти повинен повернути повний контроль шестистрілу, інакше ми не зможемо знищити Кібертрон.
Скорпіноку, тепер ти тут за головного.
Гадаєте, це пастка? Ні, гадаю, Гальватрон просто вирішує внутрішні проблеми. Напевно, в нього поганий день.
Мамо, Салі.
Кікере, Кікере,
So, what took you so long anyway, huh?
чому ти так довго?
Вибачте. А де ж тато з Редом?
Хіба я не сказав вам бути обережнішими? Ви хоч розумієте, що я людина, не можна кидати мене як мішок картоплі. Боляче.
І що тепер?
Підемо та трохи підзарядимось. Ану, поверніться. Чудово. І що тепер мені робити? Та це ж мій шанс утекти від них. Це тобі за те, що забув про мене, шестистріле.
Гальватроне, якимось чином енергонова мережа заблокована. Тобто ми не зможемо зупинити кіберів.
Що? Бідолашний Гальватрон, виходить, я тобі все-таки потрібен, щоб керувати планетою. Ти готовий підзарядитися, руйнівнику?
Так.
Готовий?
Готовий.
Підзарядка.
Я боюся.
Не бійся. На рахунок 3. 1, 2, 3. Цікаво, що там побачили руйнівник та вертихвіст? Хто знає? Принаймні Кікеру вдалося врятувати своїх маму та сестру. Дякувати Богу, в нього вийшло. А тепер планета Кібертрон повинна пройти через космічний портал. І ще одна невеличка перемога. Що будуть далі робити кібери? Бийтеся, що є сили! Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.